Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй.
Йому ще мало виповнитись всього-навсього 23 роки. Він ще тільки пізнавав своє життя. Він вибрав Збройні сили України, сили ТРО в своїй рідній Білоцерківщині, де він зустрів своїх нових друзів, побратимів. Він перед тим, як віддати своє життя, за словами своїх побратимів, взяв в полон російського воїна. Він робив все необхідне для того, щоб наблизити ту перемогу, омріяну перемогу і мир на нашій рідній Україні. Упокой, Господи, душу спочилого новопреставленого воїна і Героя України Ростислава. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні!
Це був дуже енергійний, працьовитий, веселий хлопчик. Хлопчиком я його називаю, тому що він мій похресник. І ми кожного року з дня народження ходили до нього привітати його і побажати йому щасливої і світлої долі. Але Господь його забрав до себе, тому що він забирає найкраще. Я хочу подякувати його родині, мамі, татові і бабусі Валі за те, що вони нам такого воїна виховали, виростили.
Прийміть від 114-ї бригади, окремої бригади територіальної оборони щирі співчуття від всіх побратимів. І дозвольте від командира бригади і від побратимів зачитати слова скорботи і пошани мужньому воїну. Побратими та посестри, схиляємо голови перед подвигом жертовного служіння, стійкістю і гідністю воїна, лицарський чин та подвиг ціною життя формуватиме для майбутніх поколінь українців правдивий приклад виконання громадянського обов'язку у найважливіший для країни час. Сумуємо, пам'ятаємо, помстимося. Слава Україні!
Ім'я солдата Коваля Ростислава Петровича назавжди буде вписано в книгу полеглих героїв української нації. Слава Україні!
Героям слава!
Шановна родина, прийміть цей прапор від президента України, командувача військової частини, побратимів, як знак незламності Героя української нації.
Дякую.